Привіт! Це базова інструкція по кольорокорекції відео на прикладі збройового напрямку. Хочу зауважити, що не претендую на експертність, а також що видозміненість параметрів залежить від конкретної камери та сцен. Я лише демонструю власну послідовність етапів, яку найчастіше доповнюю та модифікую. Крок перший. Вимикаємо проксі. Крок другий. Змінюємо роздільну здатність таймлайну на чотири ка. Крок третій. Створюємо ноду Color Space Transform та з'єднуємо вхід і вихід. Далі вводимо параметри Color Space та гамми відповідно до параметрів вашої камери. Таким чином, ми змінюємо модель представлення кольору для коректного відображення саме на вашому моніторі. Вихідним параметром Output Color Space та Output Gamma буде Use Timeline, тобто використовувати налаштування таймлайну. Зазвичай цим налаштуванням є Rec сімсот дев'ять. Наступним кроком буде глобальна корекція експозиції. У ноді Color Space Transform є параметр Adaptation. Перш за все, рекомендую коригувати загальний параметр експозиції саме цим параметром. Створюємо нову ноду комбінацією клавіш Alt-S. Тягнемо бігунок гамми ліворуч для створення контрасту та компенсуємо це параметром Gain, потягнувши його праворуч. Під час кожної з таких маніпуляцій перевіряємо себе по вейвформі. Дивимося, щоб у верхньому і нижньому полі динамічного діапазону в нас не було переекспозиції та недоекспозиції. Наступний крок – це локальна експозиція, тобто акцентування. Створюємо нову ноду, переходимо у режим «Маска» та обираємо зручний для нас інструмент для маски. В даному випадку це буде інструмент перо. Виділяємо необхідну область для корекції та притемняємо або висвітлюємо необхідну область за допомогою наявних інструментів. Обов'язково розмиваємо маску для того, щоб її края були непомітними. Наступним етапом буде додавання контрастності. Створюємо нову ноду та встановлюємо параметр контрастності таким, який нас задовільнить. У випадку, якщо вам не подобається поточний результат, ми можемо завжди повернутися до попередніх нод та здійснити коригування. В цьому і полягає головна перевага DaVinci Resolve у зручності налаштування будь-якого параметру на будь-якому етапі. Наступним етапом для себе я визначив підняття різкості, для того, щоб одразу бачити фінальний варіант в поєднанні з усіма попередніми корективами. Створюємо нову ноду та переходимо у параметр Blur. Тут встановлюємо протилежне значення нуль сорок вісім. Дуже важлива ремарка, не варто заходити за цей параметр, якщо у вас не мішенна камера або щось, що потрібно дуже детально зобразити. Створюємо нову ноду перед нодою Sharp і створюємо глобальне акцентування, а саме віньєтку. Обираємо маску Circle і розтягуємо її таким чином, як зображено на екрані. Обов'язково розмиваємо края і включаємо інверсію. Далі притемняємо зручним для нас способом. Дуже важливо зазначити, що встановлення віньєтки саме на цьому етапі не для всіх буде прийнятним, тому кожен із вас індивідуальний творець і кожен має суб'єктивний підхід до розподілення етапів. Створюємо нову ноду та підчищаємо кольоровий шум таким чином, як зображено на екрані. Нода з шумоподавленням повинна бути завжди останньою у вашій системі нод. Наступним кроком буде локальне коригування кольору. Створюємо нову ноду після ноди контраст. Переходимо до інструменту Color Warper та виділяємо паразитні кольори, які ми хочемо прибрати з кадру. Пікаємо необхідний колір та тягнемо його в сторону центру, для того, щоб знизити його насиченість. На екрані ви можете побачити результат до та після. Продовжуємо локальне коригування кольору та створюємо нову ноду. Цього разу будемо працювати зі шкірою. Якщо шкіра має паразитний червоний відтінок, тягнемо червоний у центр та трішки в сторону зеленого, для того, щоб вирівняти природній колір. Поліруємо наше зображення після здійснених маніпуляцій. Це може бути локальна експозиція, додаткова робота з локальним кольором, підсилення фрагментів у кадрі, будь-які ефекти на ваш смак та інші коригування. Наступний етап є необов'язковим. За вашим бажанням можна додати трохи відтінків та здійснити легке тонування за допомогою лут таблиць. Створюємо нову ноду та обираємо лут, який нам сподобається. Але обов'язково пригнічуємо його інтенсивність так, як це показано на екрані. Для того, щоб зберегти послідовність нод у якості пресету, клікаємо правою кнопкою, нажимаємо Grab Still, і тепер ваш пресет буде знаходитись в галереї. Щоб застосувати його до іншого кліпу, натискаємо на необхідний кліп та клацаємо середньою кнопкою миші по нашому пресету. Перед вами на екрані приблизна послідовність нодових коригувань та готовий результат. Дякую за перегляд, до зустрічі!